Всім привіт! Це компанія OPEN VISA. Сьогодні ми розповімо вам про п'ять міфів у відкритті візи у США. Міф перший. Одиноким і розлученим відмова. З нами точно ні. Офіційно непрацюючим відмова. Але ми знайдемо вихід, щоб отримати схвалення, а не відмову. Не маючи стабільної роботи – відмова. Родичі у США – відмова. Але ми проконсультуємо, як в цьому випадку діяти, щоб отримати бажаний результат. Після чотирьох відмов – відмова. Але не з OPEN VISA. У нас були клієнти, які отримували схвалення навіть після чотирьох і більше відмов. Вони вже мають американську візу на руках, а деякі з них навіть насолоджуються життям в Америці. Станьте і ви цим американським щасливчиком з OPEN VISA. Ставте лайк на це відео, пишіть питання у коментарях, на яке хотіли почути відповідь у наступному відео. А також натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео на нашому каналі, яке ми щотижня публікуємо.